Всім привіт і всім чудового дня, друзі! Ви знаєте, що на рівні атомів, на субатомному рівні частинки, вже це відкрила фізика, дослідила, можуть бути не тільки в теперішньому часі, так, але рухатися не тільки в просторі, але і в часі, в різні місця. Ось. Тобто це все складніше набагато, ніж на такому, можна сказати, більш крупному рівні. І Біблія нам говорить, що Бог створив світ словом, і Бог стоїть над часом, тобто Він цими частинками керує і може, скажімо так, наказати, якщо ми слухняні Божому Слову, Бог бачить майбутнє, Він знає, куди частинки підуть, де вони будуть знаходитися, може скерувати в правильному напрямку. Тому, звісно, треба вивчати Слово Боже, щоб наші частинки правильно працювали. І розуміти, що Бог знаходиться над часом, що Він вище. Всім бажаю чудового дня.